Ну, я саме Джокер із-за того, що багато посміхаюсь, улыбка майже не пропадає з обличчя, так якось воно пішло.
Військовий із позивним «Джокер» долучився до війська на початку повномасштабного вторгнення. Добровільно пішов і Байка.
Прийшов в військо в, на початку війни на другий день. Е, були проблеми з маршрутами, ну, Луцьк, перше, ну, моє найближче місто, я потрапив в Луцьк.
Такого так банально, я в дитинстві дуже сильно любив, любив симулятори. І захотілося піти в підрозділ літати.
Несуть свою військову службу Джокер і Байка в складі підрозділу «Геліос», який створили в Національній гвардії України ще торік.
Ідея щодо створення підрозділу виникла ще в серпні двадцять третього року. Підрозділ створився, і через сім місяців ми виїхали виконувати бойові завдання на сході нашої держави.
Підрозділ операторів «Геліос» виконує бойові завдання на найскладніших ділянках фронту. Нині ж саме безпілотні системи є однією із ключових складових сучасної війни, адже це очі наших воїнів.
Дрон дуже поширений, дуже широко ми його застосовуємо. Е, ну, переважно літаємо вночі, можемо е, літати вдень.
Дрон вражає техніку, місце скупчення ворога, їхні РЕБи, РЛСи, РЕРи. Ну і трошки наводить їм шороху, щоб їм там не було спокійно.
Цепляємо оптику, цепляємо боєприпаси, і той дрон, ну, вже може заходити в якісь траншеї, шукати ціль під землею, шукати ціль в укритті і вражати її. Якщо таких е, вимог не потрібно, е, можемо, ну, за рахунок площі додати е, більше акумуляторів, цей дрон прилетить, відпрацює е, способом Мавіка, скине і буде вертатися назад.
Розвідка, коригування вогню, виявлення ворога, допомога нашим військовим – все це тільки частина того, чим займається відносно новий підрозділ, тож і бійців шукають з відповідними якостями.
В першу чергу основне – це мотивація. Ми беремо мотивованих людей, але <clears throat> якби мотивація – це перший такий критерій, але то, а інший критерій – це більше нам потрібні люди з технічними освітами. Тобто технічний напрямок, технічна освіта.
До підрозділу «Геліос» шанс долучитися є в кожного, хто пройде підготовку – від психологічних тестів до фізичних навантажень. І вже потім стати тим, хто боронить нашу державу як на землі, так і у небі.